Самі самоорганізувалися в коментарях в соціальних мережах, купили в Нікольському маркери і взяли з Нікольського картонки для плакатів.
Я взагалі дуже радий, що я прийшов, тут вже були люди, що я не один. Обідно, що у Києві, там, у Львові, у Дніпрі, ну, набагато більше людей вийшло.
Ну, я просто реагую на події. Я вважаю, що скасування антикорупційної системи і взагалі передача під контроль генпрокурору – це просто знищення, по суті, антикорупційної системи. Я хочу, щоб наклали вето на цей закон.
Абсолютно ганебне рішення і ухвалила закон 12414, який робить НАБУ та САП залежними від генпрокурора і фактично робить усю антикорупційну систему України залежною від Офісу президента. Нівелює всі досягнення з побудови антикорупційної системи, які відбувалися за весь цей час. І фактично
Марко, а можна я вас трошки зупиню? Це реагують люди, де я так розумію, що вони вам сигналять таким чином якось.
так, це нас підтримують автомобілісти. І фактично також це важливо і з того, що ніяка нормальна розвинута країна демократично не буде підтримувати Україну в війні проти Росії, надаючи гроші та зброю, якщо у нас просто буде зламана антикорупційна система. Тобто будь-хто при владі, хто в лояльних стосунках з Офісом президента, зможе красти. І якщо генпрокурор, який в лояльних стосунках з Офісом президента, буде не хотіти розслідувати ці корупційні схеми, вони не будуть розслідуватися і ніякого покарання не буде.
Я вважаю, що якщо ми можемо виходити в парки, якщо ми можемо виходити в кафе, це нічим не відрізняється, це важлива соціальна подія. Типу, чому може бути виключення для зборів там просто в парку погуляти, чому для важливих політичних і для важливих соціальних питань?
На Харківщині так, я приймав участь у бойових діях у складі спецпідрозділу ГУР МО «Кракен». Дуже важливо для всієї України, а зокрема для Харкова, тому що Харків – це прифронтове місто, тобто якщо росіяни пройдуть далі, вони пройдуть саме сюди. А корупція – це величезна проблема в Україні, і, зокрема, вона підриває обороноздатність України. Тому так, для Харкова і для всіх прифронтових місць, і для обороноздатності України як такої, це є дуже важливо.
Давайте ми ще типу 10 хвилин просто до.
Можете завтра прийти. Офіційно, щоб не було якихось ексцесів. Телефонуєте, кажете, ми проводимо мирну акцію. Заявка буде орієнтовна кількість громадян, які будуть на акції. І офіційно ми все це
Скажіть, будь ласка, до 50 людей
до 50 людей.
це норма, яка встановлена ким і на якій території?
Це пов'язано з Харків, Харківська область. Це по 50 в різних локаціях.
А, по 50, а на якому, скажіть мені, на якій відстані? 2 метри рахується?
Розберемось, давайте пізніше ми розберемось. Зараз у нас інше.
Так.
Все, час скінчився. Всім дякую.
Так багато.
Розберемось. Все.